Расход сім і сім. Просто мене питалися не раз за недорогі машини, хто прислухається до мене з кондиціонером. На кожний день їздити. Мені дуже подобається це авто. Я люблю свою роботу і люблю машинки, в яких я бачу, що в них можна їздити, коли немає грошей, коли треба купити щось недороге. Я б сам нею катав бися. Я не бачу тут нічого такого. Фабія проста, да, хай рік старий, з кондиціонером, економна, маленький пробіг, руль не стертий. Друзі, я вам рекомендую це авто. Якщо ви мене послухаєте, на кожний день будете мати машину надійну, просту, економну, недорогу в запчастинах. І хай, ну, хто думає, що там, якщо якісь інші моделі, що вони дешевші обслуговувані, це все смішно, друзі. Купіть цю фабійку і катайтеся собі на роботі, на роботу в селі і так далі і тому подібне.